Фонтан «Сонячна система», що на проспекті Космонавтів, влітку залишається найпопулярнішим місцем для місцевої малечі.
На вулиці жарко, а тут прохладно, і граємося, купаємося і веселимося. Бо тут є фонтан і тут дуже весело. І ще можна побризкатися і поплавати тут.
Освіжитись у спеку прийшла до водограю і Ірина Шереметова. Жінка мешкає неподалік. Каже, прогулюється сюди кілька разів на день.
Тільки спасіння того фонтану. Так, така жара, я дуже погано переношу жару, а тут прямо освіжаюся, мені аж легше становиться.
А от мешканці одного з будинків по Келецькій освіжаються за допомогою рамки, що розпилює воду. Її виготовили самотужки із металевого профілю, труби та форсунок для крапельного поливу. Користуватись чудо-гаджетом можуть не лише місцеві жителі, а й просто перехожі.
Дана рамочка спеціально знаходиться в такому місці, де багато гуляють дітей, де молоді родини з дітками гуляють. Напроти нас знаходиться зупинка громадського транспорту. Люди, які чекають транспорт, теж можуть користуватися. Я сам особисто бачив, що коли дуже спекотно, вони підходять, там користуються, цікаво, весело, скажімо, просто і елементарно, але дуже зручно.
Охолодження у спеку вкрай необхідне, кажуть лікарі. Жарка погода – це стрес для організму. Людина може відчувати головний біль, дратівливість, безсоння, запаморочення, дехто може навіть втратити свідомість. У групі ризику діти, вагітні жінки, люди із хронічними захворюваннями.
Які хворіють на ішемічну хворобу серця, гіпертонічну хворобу, ендокринні захворювання, такі як цукровий діабет, ожиріння, люди, які хворіли або на даний час борються із онкологічними захворюваннями, люди, які перенесли інфаркти, інсульти в анамнезі. Також люди похилого віку. До такої категорії відносяться люди, які, які працюють фізично під впливом сонячних променів.
Не проходьте повз, якщо побачили на вулиці людину, котрій стало зле. Навіть без медичної освіти можна надати їй першу допомогу.
Якщо вона може ходити і просто в неї таке легке недомагання, перемістити її в затінок. Дати невеличку кількість прохолодної води, зробити холодний компрес на обличчя, знову ж таки, по, по бажанню самого постраждалого, тому що просто так лити на людину воду, ну, не варто. Дати можливість людині відійти від цієї аномальної спеки. То якщо людина скаржиться на біль за грудиною, оніміння або інші якісь неприродні стани для неї, бажано викликати все-таки швидку допомогу.
Найкраще у пікові спекотні години без нагальної потреби на вулицю не виходити. Якщо ж без цього ніяк, слід подбати про одяг. Він має бути легким, з натуральних тканин і не облягати тіло. На голову можна одягти капелюшок, кепку чи косинку. Слід звернути увагу і на харчування, обмежити вживання великої кількості солі та солемістких продуктів, смаженого, солодкого та прянощів. Перевагу надавати овочам та фруктам, їсти малими порціями, але часто. Аби уникнути зневоднення, важливо пити достатню кількість води, тобто стільки, скільки потребує організм.
Також можна морси, компоти і навіть чай.
Найкраще вживати взагалі теплий зелений чай, тому що найкраще він е, втамовує нашу спрагу, він найкраще балансує баланс для того, щоб наша терморегуляція нормалізувалася, він не виводить солі з організму, як це робить вода, а коли втрачаються солі, то те вже люди по-іншому починають відчувати дискомфорт. І самі набряки на ногах, загальна слабкість, підвищення артеріального тиску.
А щоб у вашому домі було прохолодніше, варто на день зачиняти та зашторювати вікна, закривати жалюзі. Для зволоження повітря можна поставити ємність з водою або ж розпилити її за допомогою спрея. Та найкраще освіжає, звичайно ж, прохолодний душ. Якщо ви на роботі, на допомогу знову ж таки прийде розпилювач, ним можна змочити руки та обличчя або ж використати так званий японський кондиціонер.
Японці беруть тканину, це може бути косинка, але з натуральної тканини, вони її змочують водичкою і надівають на ділянку шиї, зав'язуючи вигляді бантику. Що це воно собою представляє цей метод? Він охолоджує судини, по яких кров іде до головного мозку, тим самим стабілізує терморегуляцію в організмі людини.
У спекотні години варто знизити фізичну активність та мінімізувати заняття спортом, аби уникнути зневоднення організму, а ще відмовитись від вживання алкоголю та кави. Оксана Боржемська, Вадим Інжиєвський, Світлана Рогозіна. Спеціально для програми «Постфактум».